Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі наших клубів в Єврокубках, трансфери українських гравців за кордон та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу київського «Динамо», які в матчі проти Галатасараю здобули вольову нічию 3-3. В цьому поєдинку ніяких турнірних завдань для «Динамо» вже немає, а тому я до цього поєдинку ставився як до звичайного або там товариського матчу, але з більшою відповідальністю. І таке враження, що для гравців «Динамо» він виявився таким самим, тому що було враження, що вони не переживали за результат, а тому десь на початку вони, можливо, і поганенько грали, десь не вистачало тонусу, тому що команда зараз перебуває на зборах. Але пропущені голи не завадили киянам якось морально впасти, і вони, таке враження, майже спокійно відігралися. Враховуючи, що в нашому футболі велика зимова пауза, то отримати такий цікавий футбол з великою кількістю голів – це дуже цікавий досвід. Але було б ще краще, якщо б ви дивилися цей матч зі смачними джерками від Black Sun. Це крафтові м'ясні снеки українського виробництва, які виготовляються з фермерського м'яса. І що дуже важливо, тут немає жодної хімії, а лише натуральні спеції. Тож переходьте за посиланням у закріпленому коментарі до їхнього інстаграму та замовляйте собі джерки до наступних матчів українських команд. Насправді матч розпочався так, як і очікували, пропустили на 5-й хвилині, після чого на 21-й хвилині, і всі вже напевно думали, що доля цього поєдинку буде така сама, як і доля минулих 6 поєдинків у Лізі Європи. Звичайно, по поєдинку в цілому воно так, напевно, і повинно було бути, бо «Динамо» по факту за весь поєдинок створило там лише 3-4 моменти, але завдяки дуже якісній реалізації, яка сягала майже 100%, їм вдалося в цьому поєдинку вирвати нічию. Галатасарай, звичайно, дуже багато дозволяв киянам щось робити біля їхніх воріт, але в перших якихось там намаганнях створити бодай щось взагалі нічого не виходило. Волошин постійно щось крутився, крутився, в нього щось не виходило, у інших не виходило. І тільки завдяки цукерочки від Буяльського Ванату вдалося якісно вийти віч-навіч, обіграти воротаря та відіграти один м'яч. Звичайно, головний тренер команди Олександр Шовковський помітив, що Волошин не вивозить цей поєдинок, а тому в другому таймі вийшла легенда клубу Андрій Ярмоленко, який і став героєм цьому поєдинку, який зробив дубль у другому таймі та допоміг команді зіграти у нічию. І тут також важливо додати, що другий асист в цьому поєдинку зробив Віталій Буяльський. Тобто, по факту, в цьому поєдинку ми маємо, що гру зробили легенди клубу Віталій Буяльський та Андрій Ярмоленко. І варто нагадати, що ці гравці також грали за «Динамо» ще там в сезоні 14-15, коли це «Динамо» грало в Лізі чемпіонів та доходило до 1/8 фіналу. Також в цьому поєдинку варто відзначити Владислава Ваната, який якісно реалізував вихід віч-навіч, а в цілому інші провели слабенький поєдинок. Це знову ж таки, як завжди, стосується центральних захисників. Просто подивіться на той момент з кутовим, коли призначили пенальті у ворота «Динамо». По пенальті, звичайно, є питання, але в цьому моменті перед тим, як гравець Галатасараю віддав передачу на того, на ком свалили, то на повторі прекрасно видно, як чомусь Михавко тягне за футболку Біловара. І, можливо, через це Біловару не вдалося виграти цей другий поверх. Взагалі, що стосується пенальті, то він, як на мене, 50 на 50. Він виглядав так, що це була обопільна боротьба обох гравців. І Тимчика, і гравця Галатасараю. І, звичайно, якщо б при рахунку 2-1 була б червона картка у Галатасараю, то кияни взагалі б могли виграти цей поєдинок. У підсумку маємо нічию 3-3, класний поєдинок, від якого ніхто нічого не очікував, ніяких турнірних завдань вже немає. А взагалі і ви напишіть в коментарях, як вам цей матч, які ваші враження і чи задоволені цим результатом. А ось донецький «Шахтар» в Лізі чемпіонів переміг Брест з рахунком 2-0. Ті матчі, які дивився з Брестом в чемпіонаті Франції, в Лізі чемпіонів, це виявився зовсім інший Брест. Таке враження, що це був просто ідеальний суперник для «Шахтаря», тому що гірники в першому таймі просто могли перемагати не з рахунком 2-0, а всі 4 і 5-0. Настворювали безліч моментів, якщо б там десь одна передача Судакова була б краща. Якщо б Кевін не скупився на передачу, він там бив поворотом, а міг би віддати набагато кращу передачу. Тому «Шахтар» би, якщо б не 5, 4-0 дійсно могли перемагати. В другому таймі «Шахтар» трошки по-інакшому грав, віддав ініціативу Бресту, але французька команда по-нормальному цим не скористалася і щоб створювати там регулярно 100% моменти, до цього не дійшло. Звичайно, були непогані моменти, коли пробивали зі стандарту і Різник відбив з дев'ятки. Був непоганий момент, коли влучили прямо у Різника, однак все одно це прям дуже мало, якщо французька команда дійсно хотіла зрівняти рахунок або перемогти. Хоча, враховуючи, що у Бреста вже 13 очок в Лізі чемпіонів, то з дуже великою ймовірністю вони вже точно в плей-офф. Взагалі по цим матчам і «Динамо», і «Шахтаря» ми побачили, що дійсно нашим гравцям заважає постійно їздити через кордон, постійно їздити там в автобусах, в поїздах. Звичайно, це дуже втомлює, замість того, щоб просто швиденько на літаку долетіти і все. Ой, а ви що, не замовили? А ну мерщій замовляти, посилання у закріпленому коментарі.
Повертаючись саме до Шахтаря, то варто відзначити, що гірники зіграли з більшою кількістю бразильців, тому що замість Сікана зіграв у нападі Егіналду, і досить непогано, міг би краще, але теж непогано. Також вийшов Кевін замість Зубкова, і також це було краще, ніж український півзахисник. Тому подивимось, можливо, зміна ось цього вектору, що було ще більше бразильців, як це було 5-6 років тому, зможе покращити результати клубу. Хоча так, я ще забув, що на правому фланзі зіграв Вінісіус Тобіас замість Юхима Коноплі. Звичайно, зіграв непогано, тому що команда в цілому зіграла непогано, але якщо порівнювати з усією командою, то зіграв, напевно, поганий матч. Що стосується шансів Шахтаря на вихід, то, звичайно, вони є, але вони математичні і треба дуже багато умов від інших суперників. Якщо дивитися зараз на турнірну таблицю, то можна побачити, що багато команд зараз там мають по 10 очок. Я зараз записую, коли ці команди, до речі, грають. Я не знаю, як завершаться ці поєдинки, але потрібно, щоб вони програвали. І програвали бажано з розгромним рахунком, щоб якщо ми виграємо у Боруссію Дортмунд і матимемо також 10 очок, ми мали б кращу різницю м'ячів. Звичайно, навіть якщо ми не вийдемо до плей-офф, то все одно ця перемога дуже важлива, тому що їх і так мало в цьому сезоні Єврокубків, це приємні бонуси для Шахтаря. Ну і також просто приємно, що залишаються якісь математичні шанси в останньому турі Ліги Чемпіонів. Переходячи до трансферних новин, звичайно, головною новиною останніх днів є те, що Данило Сікан перейшов до Трабзонспору. Можливо, коли відео вийде, він вже офіційно там буде представлений. Звичайно, все це вже зрозуміло, тому що він вже приїхав до Трабзонспору, він там дав коментарі, навіть розповів, що туди може і за ним прийти і Олександр Зубков, тобто таким чином взагалі опиняться у трьох у цьому клубі. Також наші джерела українські, там Вацко, Бурбас, повідомляють, що ціна трансферу сягатиме 6 мільйонів плюс бонуси, і гірники також залишають за собою відсоток від майбутнього перепродажу. Взагалі цей трансфер і, можливо, і майбутній трансфер Зубкова до Трабзонспору виглядає так, що Шахтарю просто набридло ось цей український вектор, що вони вирішили збільшити кількість бразильців у своєму складі, як це було, там, я не знаю, 5-6 років тому. І це при тому, що у Шахтаря зараз наразі залишається лише один нападник, це Ласіна Траоре, який не є основним гравцем гірників, але він єдиний, хто залишається. Тому думаю, що в найближчий час точно хтось перейде. Ну а що стосується самого Сікана та його перспектив у Трабзонспорі, то після цього виникають питання, бо там є нападник Сімоне Банза, який в цьому сезоні забив 13 голів, тобто для цієї команди позиція нападника не є дуже важливою, вони просто купляють собі запасного нападника. Там ще й другий є нападник, який забив 4 голи в цьому сезоні. Тобто в цілому це виглядає не те, щоб Сікан переходить до Трабзонспору, щоб там бути другим нападником або першим, а взагалі просто тому, що знайшли непоганого гравця з України.
І цей трансфер мені нагадує, як Яремчук переходив до Олімпіакоса, тому що там також був основний нападник і було зрозуміло, що він просто не виграє конкуренцію. А тут ще й треба пройти якось адаптацію. До речі, і ви напишіть в коментарях, як вам цей трансфер, чи вдасться Сікану заграти в Трабзонспорі і чи правильно зробив Шахтар, що продав свого нападника. Також, окрім цього, з'явилася інформація, що до Трабзонспору може перейти і захисник київського «Динамо» Денис Попов. Про це повідомляє Екрем Конур. Враховуючи ту кількість гравців, яка зараз може там грати у Трабзонспорі, ще й Арсеній Батагов, тобто зараз до трьох гравців там може бути, ще й Попов перейде, то в цілому в це можна повірити. Але Ігор Суркис вже дав коментар з приводу цієї чутки, що ні, Денис Попов нікуди не перейде, ніякої пропозиції не було і цьому вірити не треба. Але у той самий час Ігор Суркис заявив, що все ж таки у клубі є одна пропозиція, про яку він не каже, і скоріше за все це мова йде про Георгія Бущана. Чому це саме Бущан, здогадатися дуже легко. По-перше, вже була новина від Ігоря Бурбаса, який повідомляв, що є пропозиція від арабських клубів. Ну, начебто це може бути просто чутка або просто агенти запускають ці новини. Але варто відзначити, що в цьому поєдинку проти Трабзонспору Шовковський випустив саме Нещерета. Тобто таке враження, що не випустили Бущана, щоб він не пропустив через захист «Динамо» велику кількість голів, і це допомогло команді продати його до цих арабських клубів. Або все просто знаходиться вже на фінальній домовленості і вже потроху просто награють Нещерета. Якщо ж казати про трансфери «Динамо» на вхід, то, як я казав у своїх минулих відео, вони будуть, і як я казав, це вінгери. Як повідомляє бразильське видання Мео Тімао, «Динамо» підпише бразильського вінгера. Джерело пише, що у 19-річного Лео Агостіньо з Корінтіанса завершився контракт, і він перейде в «Динамо», але за бразильцями залишиться 30% економічних прав. Але, по-перше, скажу, що сайт вболівальників «Динамо Київ Йой» повідомив, що це поки що буде перегляд, а не трансфер з п'ятирічним контрактом. А взагалі, що стосується цього вінгера Агостіньо, то, звичайно, в його досвіді небагато якісних матчів. Це матчі за Корінтіанс Ю-20, це матчі на чемпіонаті штату, тобто це гравець рівня, я не знаю, там серії С. І це, можливо, трошки краще, ніж трансфери там Педро Артура до Металіста 19-25 або трансфер інших бразильців серії Д. І виникає питання, а що ж це за рівень цього бразильця, якщо його так легко відпускають просто на перегляд і в нього ще й завершується контракт?
Криворізький Кривбас дуже активно працює на трансферному ринку і так само дуже багато новин щодо нових трансферів. По-перше, є інформація, що вони можуть підписати 23-річного венесуельського вінгера Глейкера Мендоза, який грає за місцевий клуб Ангостура. Але, на жаль, пізніше з'явилася інформація, що він все ж таки не перейде до українського клубу і, скоріше за все, через звичайну війну. Окрім цього, також є дуже непогане джерело, яке близьке до оточення клубу і дуже якісно прокоментувало усі новини з приводу майбутніх трансферів. Як пише телеграм-канал Кривбас 2.0, з кожним вікном клубу все складніше і складніше, а кожен прильот робить ситуацію все гірше і гірше. Дуже багато легіонерів відмовляють саме через війну і ситуацію в місті. Джерело також пише, що зараз клуб веде перемовини з трьома потенційними новачками. Це легіонери. За українців просять нереальні кошти. Але окрім цього повідомляється, що Кривбас цікавиться 20-річним вінгером Аласана Єреджаном. Як пише телеграм-канал «Бий біжи», це гамбійський гравець словацького Желез'ярні, який в цьому сезоні провів 24 матчі, забивши 8 м'ячів та віддавши 2 асисти. І навіть це ще не все, бо Кривбас цікавиться центральним захисником Партизанії Марселіно Прека. Як повідомляє албанське джерело Марка Ньюс, окрім криворіжців, також інтерес проявляє до захисника молодіжної збірної Албанії Ю-21 хорватський клуб Істра 1961. Враховуючи ту кількість гравців з Албанії, зокрема з Партизані, які перейшли до нашого чемпіонату, то, звичайно, велика ймовірність, що і цей може прийти до Кривбасу. Ну і результати вони показують непогані, то чому б ні. Львівський Рух, який продав одразу трьох гравців до львівських Карпат, знайшов собі чотирьох новачків. Артур Рябов, Олег Горін, Артур Ременяк та Юрій Тлумак відтепер виступатимуть за жовто-чорних. Про це повідомляє прес-служба клубу. Артур Рябов та Юрій Тлумак до цього грали за львівські Карпати, але в цьому сезоні на двох зіграли лише 109 хвилин. Олег Горін останні півроку знаходився без клубу, а до цього грав за Дніпро-1. Ну а Артур Ременяк був лідером Минаю в першій лізі. Ну, насправді ще й непогані трансфери. Так, звичайно, гравці з Карпат мало грали у своєму клубі, але що стосується Ременяка та Горіна, то це, звичайно, непогані гравці, і якщо вони з часом отримають ігрову практику, вони, звичайно, можуть приносити все більшу і більшу користь для клубу. Також не можу пройти повз того, як нещодавно журналіст Ігор Циганик заявив, що в «Металісті» може ось-ось з'явитись або інвестор, або спонсор, або щось на кшталт президенту. У своїх минулих відео я вже частенько кажу про «Металіст» і розповідав, що якщо подивитися на інтерв'ю Краснікова, де він розповідає про майбутнє команди, то там стає зрозуміло, що вони вже не хочуть продавати своїх гравців найкращих, це Сенчук, Дігтяр, а вже розглядають інші варіанти, щоб закрити трансферний бан, тобто завдяки спонсору, інвестору або щось інше.
І я думаю, що з великою ймовірністю, коли перша ліга відновиться, це буде на початку квітня, то на футболках Металіста може з'явитися нова емблема там спонсору чи на кшталт цього. Ну і також хотів би сьогодні швиденько поговорити про деяких наших нападників, які грають за кордоном. По-перше, це Роман Яремчук, тому що з'явилася інформація, що він відмовився від варіанту з італійською Венецією і не хоче їхати туди грати. Насправді, в цілому логічне рішення для Яремчука, тому що у Венеції все погано, вони знаходяться на 17-му місці, і йому буде важко проявити в цій команді, в якої все погано. Ну, заб'є в найкращому випадку 2-3 голи, але точно не більше. Але єдиний варіант тут перейти до Венеції – це непогано себе проявити, щоб так само залишитись у якомусь аутсайдері серії А. А ось що стосується іншого нападника Назарія Русина, який зараз грає за Сандерленд, ну як грає, просто числиться, десь виходить на 5-10 хвилин на останніх хвилинах і все. Але тут повідомляється, що він відмовився від шотландського Абердину і чекає на більш цікаву пропозицію. Враховуючи нещодавні чутки, що ЛНЗ цікавиться Русином і те, що він зараз відмовляє шотландському Абердіну, то цілком можливо, що дійсно повернеться до українського чемпіонату. Але я поки що в це не вірю. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!